Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 вересня 2025 року. Сьогодні, 16 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. А це значить сприятливий час сьогодні для посіву в теплицях насіння редиски та дайкону, але тільки ранніх сортів. Також гарний час для роботи з розсадою, можна пікіровку, перевалку, пересадку, посадку робити і пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна в одній стихії води в будь-якій фазі проводити обрізку саду та зелені операції. Ці справи відкладаємо на наступний день. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 16 вересня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 вересня 2025 року. Сьогодні ще не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не переїдайте. Що ж готуємо? А готуємо і смакуємо овочеві супи свіженькі, салати з відварених овочів теж свіженькі. Готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, моркву, буряк, топінамбур, будь-які доступні овочі, фрукти, які у вас є, будь-які доступні горіхи, екзотичні фрукти і не тільки екзотичні. І додаємо до нашого меню обов'язково житній хліб. Смачного вам! Завтра, 17 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Сприятливий день для посадки озимого часнику та цибулі, але це підходить більше для північних районів, для північних областей. І більше нічого в Леві в цей час не висаджуємо і не сіємо, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються в знаці стихії вогню поливи, але якщо дуже треба, поливайте. А підживлення рослин небезпечні, тут не можна ніяких підживлень. Вже можна проводити обрізку саду та зелені операції в леві. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 17 вересня сприятливий день уже для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 вересня. Це вже час місяця в знаці Лев.
Дуже вразливе серце та серцево-судинна система, тому у раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. Дуже важливо використовувати в цей день натуральні соки та трав'яні чаї. Для харчування використовуємо такі продукти. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, печена картопля дуже корисна, морква, часник, доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це підходить для приготування смачних страв. Додавайте до меню горіхи обов'язково та насіння соняшника. І пийте трав'яні чаї та натуральні соки. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів і обов'язково миру та добробуту і удачі, удачі у всіх справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Маємо надію, що увечері з вами зустрінемося. На все добре. До зустрічі!